Дуже проста гра. І це все декілька секунд. Але при цьому скільки пользи ми при цьому робимо? Ми тренуємо наші лобові частини, тому що у нас є програма, за якою треба робити ці речі послідовно. При цьому ми тренуємо пам'ять, тому що нам треба запам'ятати, що за чим піде. Ми тренуємо праву і ліву руку, і таким чином тренуємо наші півкулі. Що це нам дає? Що дитина стає, якщо вона кожного дня робить хоча б по десять хвилин такі вправи, то вона стає більш впевненою в собі, тому що вона відчуває більш краще своє тіло. При цьому вона більш краще тренує свою, свою пам'ять, а ще вона стає уважнішою і спокійнішою, тому що для неї навантаження стає грою. Якщо вам це цікаво, то я вас чекаю на моєму марафоні, денному марафоні по нейроігри, де я покроково розповідаю, як формується, що ми робимо з цими іграми, як їх ускладнювати і як робити це разом батькам і дітям.